Або в тюрму, або ногами вперед на кладовище. Якщо ворог не здається, його знищують. Людина зі зброєю – це терорист, який несе на нашу землю кров, сльози, війну. Той, хто кличе війну в Україну, це мій особистий ворог. І я вижену їх, і я не дозволю, щоб в нашій країні була війна, яка сьогодні йде на Донбасі. Ми виженемо ворогів, окупантів і захистимо мирне небо над нашою Чернігівщиною і над нашою Україною. Я, шановні земляки, я бачу тут багато людей старшого віку. Це діти е, війни, це категорія дітей війни. Вони пам'ятають Велику Вітчизняну війну. Вони пам'ятають і знають, що війна не вибирає за мовою, за політичною ознакою, ти проти чи за, війна косить усіх. І тому наше головне завдання, щоб в нашій країні був мир. Для того, щоб був у нас мир, ми повинні захищати свою країну. Ми повинні цінити те, що маємо, щоб не було, як в отій приказці, що імеєм, не ценим, потерявши, плачем. От я не хочу, щоб ми з вами плакали за нашою країною, що ми її не зберегли. І тому я йду в президенти, і за мною плакати не треба. Кажуть, чули там терористи, терористи розповсюдили чутки кілька днів тому, що взяли Ляшка в заручники. Чули, да? Дірку їм від бублика, а не Ляшка. Тому, тому, земляки, однодумці, браття і сестри, я йду в президенти для того, щоб захистити країну. Я йду в президенти для того, щоб наша країна була мирна, цілісна і єдина. Я йду в президенти для того, щоб молодь взяла владу в цій країні, а не тікали по закордонах, горшки за європейцями виносили, щоб заробити собі на прожиття. Я йду в президенти, щоб здолати гідру корупції, бо це найголовніша проблема нашої країни. Я йду в президенти, щоб вигнати оцих держиморд чиновників, винести їх на вилах, ті, хто грабує простих людей, ті, хто грабує український народ. Я йду в президенти для того, щоб нашій Україні забезпечити обороноздатність, безпеку, суверенітет, для того, щоб нашу країну поважали в усьому світі. Я йду в президенти для того, щоб навести лад в нашій країні. Бо тільки людина з народу, тільки людина, яка сама все життя досягала, здатна зрозуміти інтереси простих людей.
От для чого я йду в президенти. І я прошу мою рідну Чернігівщину, не вагаючись, двадцять п'ятого травня прийти і голосувати за Ляшка. Ваша галочка в бюлетені за Ляшка – це як вила в одне місце Путіну. Ваша, ваша галочка за Ляшка – це галочка за ваших дітей. До речі, із двадцяти одного кандидата в президенти я наймолодший. Наймолодший, мені сорок, сорок один рік. О, правильно підказують. Наймолодший, найрозумніший, найкрасивіший, із найкращим почуттям гумору і так далі. Сам себе не похвалиш, то ніхто не похвалить. Е, послухайте, е, але молодість, це сьо-, сьогодні ти молодий, завтра не молодий. Найважливіше – це розуміти, що треба в третьому тисячолітті нашій країні. Найважливіше – це знати, що робити. Найважливіше – це знати, куди вести країну. Коли я чую деяких кандидатів в президенти, коли їх питають про одне, а вони не відповідають чітко і розказують про щось інше, я завжди кажу, лідером країни може бути тільки людина, яка не боїться брати на себе відповідальність, яка здатна приймати рішення, яка здатна вести за собою людей, а не ховатися за спинами. Оце лідер. Лідер, який веде за собою країну, і який не боїться, бо бачить мету. Бачить, куди вести країну. Не водить по манівцях, як Мазай зайців. Сьогодні вліво, завтра вправо, потім назад і отак сорок років, як Мойсей водив євреїв. А тільки вперед, тільки прямо, тільки туди, куди знаєш, щоб підняти Україну з колін, щоб захистити її, щоб навести лад, щоб Україна була наймогутнішою країною, як мінімум, Європи. Як мінімум. І я вам кажу, що для цього у нас є всі можливості. Але дайте мені владу в руки, дайте мені навести порядок, підтримайте мене і потім спитаєте, для чого Ляшку влада? Не для того, щоб будувати Межигір'я, а для того, щоб використати владу як інструмент для наведення ладу в країні. Ви знаєте, я з Чернігівщини, а у нас область невелика, кожен про кожного все знає. Чув хто-небудь хоч сотку землі в мене на Чернігівщині, чи підприємство якесь, чи ще що-небудь? Нема ніде нічого. От чим я відрізняюсь від усіх інших. Я не займаюся бізнесом у політиці. Я не олігарх.
Я виріс тут і мав багато можливостей, але ніколи не використовував ці можливості для того, щоб грабувати країну. Коли була можливість, ми навпаки будували на Чернігівщині дороги, дитсадки, школи, лікарні, і вся область пам'ятає і знає. От я, коли буду президентом, ми продовжимо цю програму відбудови Чернігівщини, нашої рідної. Ми знову будуватимемо тут дороги, мости, дитсадки, лікарні і все інше, що треба для людей, а не для чиновників. Коли я буду президентом, я звільню всі прибережні зони від заборів і незаконних забудов. Ліси розгородимо, де вони собі позагороджували і комуніст поробили, чиновники. Озера, річки, ліси. А якщо хто не зрозуміє, то ми Соколова притопимо трохи там у Десні. І зразу все зрозуміє. Слухайте, тільки рішучими діями ми можемо навести порядок. Тільки рішучими. Але відповідно до закону і по справедливості. Шановні однодумці, чернігівці, земляки, я щиро дякую вам за те, що ви прийшли на цю площу, на цю зустріч зі мною. Я прошу вас підтримати мене на виборах. І якщо, не дай Бог, я вас підведу, я вам особисто вручу вила, щоб ви мене на них винесли. На вилах кожного треба виносити, хто вас дуре. Раз винесли, другий раз винесли, третій, хто прийдуть, боятимуться дурить, боятимуться красти. Бо по-іншому не буде. Ви ж бачите, банда Януковича дорвала, стільки революція їх прибрала. Так от нам не треба революції. Нам треба, щоб ми на виборах могли міняти владу. А для цього влада повинна боятися вас. Людей повинна боятися. Щоб кожен чиновник знав, що якщо візьме хабаря, якщо буде вас знущатися, то його винесуть на вилах. І на цьому закінчиться його. І щоб до кінця життя більше не мав права ніде працювати на державній службі. От тоді вони боятимуться власної тіні. От тоді вони знатимуть, що над ними висить дамоклов меч відповідальності. Має бути залізна дисципліна, відповідальність, прозорість і контроль. Бо безконтрольна влада, вона Розвращає. Вони зажираються. Вони, як пеньки, мохом обростають, бо їх не міняють і їх не контролюють. Ми запровадимо такі механізми, щоб влада була прозора, підконтрольна і підзвітна, підзвітна вам, щоб ви могли вийти отут на Майдан і прибрати будь-кого, хто не виправдав ваших сподівань, у тому числі Ляшка, а не проводити нові революції, щоб міняти владу. Я дякую вам за підтримку, дякую за те, що ви прийшли. Зараз, зараз кожен з вас, хто захоче, роздамо автографи, поспілкуємося, пофотографуємося. У кого будуть питання, задасте. Слава Україні!
Олег, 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 привет, рад тебя увидеть.